Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
О, сьогодні щось так голова болить, боже, не можу. Ну і ще з цього інтернета зайдуть. Так, чого болить голова? Так. Блять, мене опухоль, бля. Симптоми. Да, да, в мене таке, таке саме. Голова болить і кидає на ліву сторону. Боже. Онкоцентр, так. Боже, блядь, аналізи надо йти здавати. Боже, все. Доходився, блядь, без кепки літом.
Мобілізація проходить. Все чітко. А чого черги на кордоні? Пишуть, що люди тікають.
Яке тікають? Ти що? Це люди їдуть окуповувати сусідні країни.
Угу. А оці ролики, де мобілізовані сплять бухі.
І що? Це курс молодого бійця. Не обіцявся, лейтенант. У нас так завжди було.
Ой, а якщо навіть цю кучу українці переполовинять?
Придумаємо якусь причину і ще призвем.
Думаєш, підуть?
Так вони зараз не розуміють, для чого, і все одно йдуть. Прикинь, якщо ми ще якусь причину придумаємо.
О, добрий день.
Добрий день.
Що там, є гриби?
Та, які там гриби, о, дивіться, о, дощ, погода, холодно.
А, Та я бачив, щось там понаходило.
Які гриби? Боже, які гриби там мухоморів понаривала для ніг.
Які? А, да, да, я бачу, де там місце?
Там біля дороги один ріс. Люди, не йдіть сюди взагалі в ліс. Нема грибів.
Бо то, що я сама багатша людина, в мене сто сорок чотири мільярди доларів.
Йо.
Серйозно, у сейфу лежать. Я думаю, що може його вже хтось ограбив, бо я хвалився.
Щоб там не, не та сама, ти ніколи не, не та сама, понятно?
Я понял,
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Я, я Я понял, мам.
понял? Отак.
Блін, Андрюша, тільки що геть тебе приставила.
Чого?
Пхаю, пхаю, не можу попасти в дирку. Тільки я от нитку в голку пхаю.
Кохана, ну як? Скажи, ну як? Ну ми позавчора їздили в супермаркет, скупилися на дві з половиною тисячі продуктів, то то мало хватити днів на п'ять то всього. А нині в мене вихідний, я відкриваю холодильник, а там одні яйця. Ну як? Ну куди воно в тебе? Ну може ти не дівчинка, може ти якийсь трансформер, я йду на роботу, ти трансформуєшся в дракона. Куди воно там в тебе все поміщається? Я не понімаю. Мені машину, розумієш, мені машину дешевше обслужити, чим тебе прогодувати. Як це взагалі можливо?
А що так мало? Тобі що, на мене грошей шкода?
М?
Нащо так багато? Що гроші нема куди витрачати? І не багато, і не мало. І не туди, і не сюди. Все у нас з тобою, Сережа. І не туди, і не сюди. Давай.
Хочу цибулі. Хочу цибулі. Цибулі. Хочу цибулі.
Запам'ятайте, саме головне — це встигнути, блядь, туди, куди надо. Не дивлячись ні на кого. Фу. Дід, ти щось хотів? І що, що ти охоронець? То йди охраняй качани. Я тобі зараз ритуальні послуги визву, поліцію не визву. Дід, не гані беса. Йди дивись розписання автобусів в п'ять ранку десь їдь, не зайобуй мене. Дід, іди нахуй. Чуєш, дід, а ти, ти, ти це ружьо, блядь, поклади, ніхуя себе. Я тут з бумагою вообще-то. Добре, вибачте, дедушка. Підар я, добре, я согласний. Я, да, добре. Я приберу. Дід, все приберу, все нормально. Вибачай, вибачай. Я йду приберу, а ти сідай на коні і їдь. Їдь далі, дивись там по периметру. Ага. Ага. Підарас, сука, старий. Ні, ні, то я не до вас, дід. Ні, ні, ні. Я прибираю вже, все добре. Гандон йобаний. Ні, ні, то я на себе так говорю. Ага, ага.
Я готовий сказати одним словом. Англійською мовою це треш.
Ти знов кормиш, да? Щоб кожен день обсирали, да? Щоб гроші йшли.
Да, ти ж не даєш? Мушу так кормити, не тебе.
Ти теж не даєш.
Три. Сиров'яленої захотів. Ще й шинку пхає. Зятю, а коли піст починається?
А десь в кінці листопада.
То для всіх з листопада, а для тебе він нині начнеться.
Блядь, щось воняє. Це що, кіт десь насрав, чи що? Що так воняє?
Перейшовши на українську мову, люди роблять дуже багато помилок в реченнях. І я теж. Наприклад, я постійно говорила своєму колишньому «я тебе сильно люблю». А правильно говорити «пішов на
Потрібно е, гроші.
А ти піднімеш одну? Попробуй, в машину зараз загрузим. Та що, блядь, ти... Що, не візьмеш?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім на сім, сорок дев'ять.
Та все, потім приїдемо. Слаб...
шістдесят кілограмів.
Ти слабак.
Так, іди нафіг.
Іде.
Котусик, а вгадай, кому сьогодні на роботі дали премію? І вгадай, хто її вже пропив. І вгадай, хто нині получить вдома пизділей. Вгадала? То ж я!